Усім доброго дня. Представники присутніх тут громадських організацій і багато інших організацій звернулись з офіційним зверненням до президента, прем'єр-міністра, міністра фінансів, голови Львівської обласної адміністрації та Державної фіскальної служби з проханням та вимогою надати вичерпну інформацію щодо того, за якою процедурою буде проведено конкурс на заміщення посади керівника Головного управління Д Ф С у Львівській області із зазначенням терміну та форми подачі документів від усіх бажаючих, які висловлять бажання взяти участь у конкурсі. Надати інформацію щодо складу конкурсної комісії, яка забезпечуватиме процедуру проведення конкурсу. Прийняти рішення про розпуск або заміну усіх без винятку членів Ради з кадрових питань при Д Ф С України, як таких, що не мають належної кваліфікації для проведення відповідних конкурсів. Долучити представників громадськості з числа ініціаторів акції протесту до участі у роботі конкурсної комісії та доведення позиції Львівської громади під час проведення конкурсу. Забезпечити проведення конкурсу на території Львівської області із висвітленням всього процесу його проведення у засобах масової інформації. Вказану інформацію вимагаємо надати у термін до двадцять другого червня дві тисячі п'ятнадцятого року шляхом оприлюднення відповідного повідомлення на сайті Д Ф С України. У разі невиконання наших вимог щодо забезпечення права на отримання інформації та проведення конкурсу на Львівщині залишаємо за собою право на продовження протесту та відстоювання законних інтересів громади у спосіб відновлення акції прямої дії. Ви знаєте, було запитання стосовно кримінальних справ. Влада має зрозуміти нарешті, що країна помінялася. Хлопці на Сході платять надзвичайно велику ціну. Тому нас не залякають ні тітушками, ні кримінальними справами. Кожен з присутніх тут людей, я впевнена, він не боявся і не думав про кримінальну відповідальність. Бо в нашій країні на кожного з нас можуть її завести по ознакам злочину без, чи без їх ознак. Тому нас не злякати тут кримінальними справами, тому що ми відповідаємо за тих людей, які нашу свободу, наші права відстоюють кров'ю. І тому, якщо влада буде намагатися до кримінальних справ, до тітушок, яких вони привезли, ми їм тільки подякуємо, бо ще два автобуси тітушок не буде так, як нас вчора сто п'ятдесят людей, а буде три тисячі, чотири і п'ять. Тобто, чим більше вони будуть звозити тітушок, чим більше вони будуть порушувати наші права, тим більше ми будемо активізуватися. І тоді влада буде відповідати сама за свої дії, але вже значно іншою ціною.